Чи знали ви, що слоган компанії Nike Just Do It насправді був сказаний не якимось олімпійським чемпіоном, мультимільярдером чи іншим представником класу успішного успіху? Фразу Just Do It у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році сказав Гері Гілмор перед тим, як його розстріляли. Гері Гілмор був злочинцем. І прямо перед своєю смертною казнею він подивився в очі тим людям, які зараз його мають розстріляти, і сказав «Just do it». Погодьтеся, друзі, коли ми зрозуміли контекст, коли ми трошки по-іншому інтерпретували цей слоган, тепер це абсолютно змінює картину. Бо якщо до цього це було «Just do it», рві і мітай, роби, то тепер насправді це фраза, це слоган, яка каже нам про тотальне прийняття життя, тотальну стійкість, тотальний виклик, тотальне, знаєте, от такий погляд прямо проблеми в очі. Just do it. У тому ж тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році виходить стаття, яка кардинально змінює психологію, сучасну психологію і розуміння того, на що справді здатна психологія. Аарон Бек у своїй статті доводить, що коли ти змінюєш, як люди з депресією думають, коли ти, коли ти вчиш їх по-іншому інтерпретувати свої думки, у них проходить депресія. Так само якісно, якби вони були на антидепресантах. І після цього, цієї вибухової статті в психології з'являється таке поняття, як когнітивно-поведінкова терапія, засновником якої є автор цієї статті, психолог Аарон Бек. І вже протягом п'ятдесяти років все більше і більше з'являється наукових досліджень, які так само підтверджують цей факт. Останнє таке наукове дослідження масштабне було у дві тисячі тринадцятому році, де це метод дослідження, але взяли приблизно тринадцять тисяч людей з депресією. І було сказано, Було сказано і доведено, що коли людина навчається грамотно і правильно інтерпретувати свої думки, а саме ті думки, які несуть їй занепокоєння, страх, стрес і так далі, і так далі, це дає фантастичні результати в плані того, щоб людина позбавлялася, знову ж таки, хронічного занепокоєння, стресу, страху або навіть депресії. І сьогодні, друзі, в цьому відео ми з вами якраз таки будемо навчатися, як же нам грамотно інтерпретувати наші думки. Як же нам робити так, щоб оця думка, яка до нас прийшла, яка несе з собою занепокоєння, страх, стрес, ми за лічені хвилини могли на неї подивитися, що називається, зовсім іншим поглядом. Чому я вирішив піти в ка пе те, когнітивно-поведінкову терапію? Ну, по-перше, не тільки тому, що я, працюючи один на один з клієнтами, дуже часто використовую саме ка пе те, когнітивно-поведінкову терапію, і дійсно вона показує фантастичні результати. Але, друзі, тут насправді є і інша причина. Дональд Робертсон у своїй книзі «Філософія когнитивно-поведінкової терапії» доводить, що ка пе те народилося зі стоїцизму. Саме так, друзі. Спочатку був стоїцизм, і потім психологи двадцятого століття, читаючи стоїків, переймаючи техніки стоїків, вони і якби розробили цю систему ка пе те. Тому, по великому рахунку, друзі, хто вже достатньо давно на цьому каналі, ми останніх з вами два з половиною-три роки майже кожного разу потрошки займалися ка пе те, і, можливо, ті речі, про які я сьогодні вам розкажу, вони будуть не нові. Проте сьогодні ми їх, так би мовити, структуруємо в конкретну схему і забігу трошки наперед. В сьогоднішньому відео, друзі, я не просто вам буду розказувати про всі ці стратегії і методи, як працювати з нашими думками. Я вам дам ще невеличку схему, невеличкий конспект за посиланням під цим відео. Є посилання на мій телеграм-канал. І отам ви побачите невеличкий пі ді еф-файл, де все, про що я сьогодні буду розповідати, буде структуровано. Так, щоб коли вас накриє наступного разу, і вам захочеться зробити так, щоб ці емоції пройшли у максимально найшвидший час, ви відкриваєте цей пі ді еф і просто йдете по списку, що робити. І під кінець є дуже велика ймовірність, що а, ви відчуєте полегшення. Проте, друзі, перед тим, як ми підемо, все ж таки хочу зробити невеличке застереження. А те, що я вам сьогодні дам, це така дуже лайтова версія, по моєму досвіду, роботи з клієнтами, у котрих нема дуже сильного занепокоєння, нема депресії, скритої депресії і так далі, і так далі. Тобто це працює фантастично, коли у вас, в принципі, більш-менш все окей. Зрозумійте мене правильно, це не заміняє терапії. Якщо вас зацікавить ця техніка, то працюючи разом з терапевтом, ефекти будуть набагато-набагато кращими. Плюс, знову ж таки, друзі, якщо ця техніка не спрацювала у вашому випадку, це буде для вас сигналом того, що все ж таки вже тут самодопомога, напевно, що не працює, треба до когось звернутися. Проте, можливо, і ні. Під кінець цього відео я ще вам розкажу, чому в деяких випадках ця система, про яку я вам сьогодні розкажу, вона може не працювати. І перед тим, друзі, як ми з вами підемо навчатися, як же нам стоїчно працювати з нашими думками, давайте буквально два слова скажемо, що ж таке ка пе те, когнітивно-поведінкова терапія. В принципі, що це таке, вже слідує з назви. Когнітивно-поведінкова.
В основі цієї терапії лежить наступна ідея. Всі наші емоції, вони починаються з думок. Іде спочатку думка, потім за думкою іде емоція, за емоцією іде певна дія. Оце тріада. Думка, емоція, вчинок. Саме тому, якщо ми працюємо з думкою, ми автоматично працюємо і з емоцією, і так само це змінює наші вчинки, наші дії. Тому ми тут сфокусовані на тому, щоб безпосередньо піти у наші думки. Якщо дуже коротко і дуже стисло, стоїчна робота з нашими думками чи оволодіння навиком ка пе те – це навичка усвідомлювати автоматичну думку, яка у нас зараз викликала негативні емоції, і далі перевіряти, наскільки вона співпадає з реальністю. Ось це, друзі, по великому рахунку, те, що і казали нам уже стоїки пару тисяч років тому назад. Це те, що уже нам кажуть психологи, які більше по ка пе те останніх п'ятдесят років. Ось що насправді дає вам найбільшу ефективність в плані зняття певних негативних моментів, негативних травм, негативних думок і так далі, і так далі. І от сьогодні давайте будемо тепер розбиратися по цій формулі. Перше – це навичка усвідомлювати автоматичні думки, які у нас викликали зараз певні негативні емоції. І це, друзі, насправді не так просто. Це ціла навичка усвідомлювати автоматичні думки. Чому? Бо ці думки автоматичні. Ми, що називається, їх просто не усвідомлюємо. І що тут треба робити на першому етапі? Як каже Екгарт Толле в моїй улюбленій книзі «Сила моменту тепер». Він каже, що для того, щоб стати більш усвідомленим, ідіть завжди в емоції. Емоції усвідомлювати набагато, набагато простіше, ніж це робити, скажімо, з думками. Тому перше, що треба зробити, це просто усвідомити, коли нас накрило. Та от ми усвідомили, бам, окей, я зараз почуваю себе не дуже, не так, як до цього. Я відчуваю щось зі знаком мінус всередині мене. І якщо, друзі, це відбувається, треба зупинитися і задати собі ключове фундаментальне питання ка пе те.
Про що я зараз думаю? До того ж, друзі, бажано, бажано саме записати. Саме записати цю думку. Знову ж таки, ми повертаємося до стоїків. Стоїки так само нам радять робити певну рефлексію наших думок в щоденнику кожного дня. Той же Марк Аврелій наодинці з собою – це ті записи, які він не планував нікому показувати. Він їх писав сам для себе. Да? Те саме ми робимо кожного дня, коли ми практикуємо стоїцизм. Ми з вами виписуємо наші думки. І от нас трошки накрило, ми відчуваємо щось, якесь занепокоєння, про що я зараз думаю. І от, скоріше за все, в моменті ви відслідкуєте, що це за автоматична думка. І ми її записуємо. Далі, друзі, ми починаємо робити наступну техніку, яка називається Сократівський діалог. Більш детально про цю техніку написано в книзі «Когнітивно-поведінкова терапія» дочки батька ка пе те Аарона Бека Джудіт Бек. І от Сократівський діалог, тобто ми зараз цю думку, автоматичну думку, яка і призвела до певного занепокоєння, ми її пропускаємо, що називається, через певний конвеєр. Цей конвеєр, він складається з шести етапів. І я вам дам зараз три етапи, тому що всі шість етапів, по-перше, вони не, не дуже прості, по-друге, це займає багато часу, і по-третє, все рівно я помітив по моїй роботі з клієнтами, я помітив, що коли я сам з собою працюю зі своїми автоматичними думками, я помітив, що саме ці три етапи дають мені найкращий і найбільш швидкий ефект. І перше, перше питання, яке ми собі задаємо. От ми виписали цю думку. Перший момент ми маємо усвідомити, це припущення чи це факт. І що ми робимо для цього? Ми спочатку задаємо собі питання, які є факти, що ця думка правдива? Умовно кажучи, от я зараз викладаю чергове відео на YouTube, і в перших десяти коментарях знову буде якийсь мені трешачок, якийсь холодний душ. І я, звісно, читаю, і вже, в принципі, є більш-менш імунітет, проте, особливо спочатку, бам, я відчуваю, що щось гризе вже всередині. І дійсно, я відчуваю першу, усвідомлюю першу автоматичну думку. Це з мене жахливий ютубер. Просто жах. Да, оце, це моя автоматична думка на сьогодні. Давайте будемо, як експеримент, її розбирати. Які є факти, які є факти, які підтверджують цю автоматичну думку? Ну от, виключно з слів моїх хейтерів, це те, що в мене карява українська, ще я неймовірно махаю руками і так далі, і так далі. Я це все перечислив. Окей.
Тепер ми думаємо. Думаємо, які факти, які спростовують, які доводять, що ця думка є неправдивою. Да, і я дивлюсь на так само факти. Все, що я перераховував про себе, це дійсно факти. Я інколи можу там вставити якийсь русизм, я інколи занадто увлікаюся, і мене веде в якісь дєбрі, я можу дійсно дуже сильно жестикулювати. Ну, маємо, що маємо, це факти. Які ж факти, які спростовують цю ідею? Ну і факти тут наступні. На момент запису цього відео в мене двадцять тисяч підписників. Під кожним відео в мене приблизно від п'ятисот до тисячі лайків. І на один негативний коментар в мене дев'ять позитивних коментарів, за що, друзі, я вам дуже-дуже вдячний. Це насправді неймовірно сильно мене завжди підтримує. І от ми дивимось інші факти. Ми дивимося, що я вже зробив там близько шістдесяти відео, і мій YouTube канал розвивається. І саме тому, коли я виписав всі факти, які доводять, що ця думка правдива, і всі факти, які доводять, що ця думка неправдива, я усвідомлюю, що фактів, які доводять, що ця думка неправдива, вони насправді, ну, їх більше. І вони, ну, вони, що називається, трошки жирніші. Да? І я, я автоматично усвідомлюю одну важливу річ. Це припущення. Те, що я жахливий ютубер, це припущення, це не факт. Факти кажуть про інше. Ви розумієте, я вже сьогодні звертався до Екхарта Толле, мого улюбленого Екхарта Толле «Сила моменту тепер», і він каже, що, розумієте, найбільша лажа полягає в тому, що кожна наша думка намагається переконати нас, що вона суперважлива, супертермінова, от, що це пряма істина. І тут першим етапом ми усвідомлюємо, ага, то це виходить всього-навсього припущення. Окей, рухаємося далі. Другий момент. І знову ж таки, хто вже на цьому каналі достатньо давно, знають, що любить робити стоїки. Вони люблять іти, є таке поняття навіть в психології, яке називається катастрофізація. Тобто ти думаєш про найгірший варіант подій. І ти задаєш собі наступне питання. Окей, якщо ця думка правдива, який найгірший варіант подій буде? Що буде найгірше? Ну, в моєму випадку, ну що буде найгіршого? Да нічого не буде найгіршого. Я й далі буду вести цей YouTube. Як і, і були клієнти, так і є. Люди записуються на мій марафон медитації, хоч навіть якщо я жахливий ютубер. Що я буду робити, якщо от цей найгірший варіант подій? Да, в принципі, чесно кажучи, буду таким же жахливим ютубером. Тому, друзі, хто на мене підписаний з розрахуванням, що я нарешті вивчу ідеальну українську мову і не буду так сильно махати руками, то, напевно, треба час відписатися, бо цього не станеться. Бо, будучи жахливим ютубером, я чухаю себе достатньо непогано. А потім треба подумати про найкращий варіант.
Що якщо в найкращому варіанті? Що якщо виявиться, що я дуже крутий ютубер? Ну, значить, буде ще краще. Да? Буде ще краще і в плані там більше клієнтів, і більше учасників мого марафону, і більше тут підписників. Ну, бомба. А тепер треба подумати про середній варіант між найгіршим і найкращим, що є найбільш реальним. І насправді найбільш реальний варіант полягає в тому, що я нормальний ютубер. Не супербомбезний, але і не найгірший ютубер. Я норм. Це от приблизно середній варіант. І таким чином, коли ми йдемо в катастрофізацію, ми автоматично усвідомлюємо наступну річ. Окей, це в мене припущення. Мало того, навіть якщо це припущення здійсниться, в принципі, я ніяк не постраждаю. Да? Наскільки це знімає градус, як знову ж таки Екгарт Толле каже нам, що от кожна думка, от подумай мене, я супертерміново, а тут ти розумієш, ну це всього-навсього припущення, де й то таке припущення, що якщо, якщо і збудеться, то ну і хай собі збувається на здоров'я, мені якби не холодно і не спекотно, що називається. Але, друзі, це ще не все. Третім етапом, коли ми проганяємо цю думку, ми ставимо собі наступне питання. Ми, що називається, беремо відповідальність за думання цієї думки. Ми маємо задати собі наступне питання. Які будуть наслідки, якщо я буду вірити, що це припущення істина? Якщо я буду вірити в це припущення, які будуть наслідки на моє життя? І раптово я розумію, що якщо я буду вірити в це припущення, думати, що це факт, думати, що це істина, мій YouTube канал від цього стане набагато гірше. От і все. Я взяв відповідальність. Ага, окей. От що буде з моїм життям. Я автоматично розумію, що це не просто думка, а це сорняк, це шкідливий сорняк. Тут можна ще задати собі питання, а що станеться, якщо я зміню хід своїх думок? Що станеться, якщо я інтерпретую по-іншому ці думки? Ну, від цього виграють всі, я як ютубер, сподіваюся, ви як глядачі цього ютуб-каналу. Якщо ви вже відчуваєте, що щось ви виграєте, не забудьте, будь ласка, поставити мені лайк. Це, насправді, знову ж таки, повторюсь, дуже приємно і дуже-дуже мотивує. Тим не менш, тим не менш, давайте з вами ще трошки пограємося. І тут є перше питання. Я роблю цю техніку, не працює. Не працює. Друзі, ми згадуємо цю формулу, яку я сказав, це а, навичка Усвідомлювати автоматичні думки. Друзі, це навичка, це тренування, це не так, не так зразу. Щоб ви розуміли, по, якщо ми беремо протокол когнітивно-поведінкової терапії, то треба від восьми до дванадцяти тижнів на постійній основі практикувати більш-менш те, що я вам сказав. І, до речі, друзі, знову ж таки, хочу сказати, що ми зараз не вивчили когнітивно-поведінкову терапію, це цілий всесвіт. Там дуже-дуже багато технік, дуже багато нових, старих книжок. Тому ми сьогодні взяли ту техніку, яку виключно я використовую для себе і для своїх клієнтів і бачу найкращі ефекти. Да? Тому перше, якщо у вас не працює, це означає, що просто у вас ця навичка ще не розвинена. Я помітив, що ті люди, які більш усвідомлені, більш в моменті тут і тепер, які займаються більш духовністю, не релігійністю, а саме духовністю, там йога, медитація, цигун, вони більше, вони більше це схоплюють і вони, ну, мають набагато швидші і набагато кращі результати. Другий момент, чому це може не спрацювати, ви натрапили не на автоматичну думку, а на ваше глибинне переконання. Знову ж таки, так як я вже повторив, когнітивно-поведінкова терапія – це цілий всесвіт, і ми сьогодні вивчаємо все це дуже поверхово. Звідки беруться наші автоматичні думки? З наших глибинних переконань. І от робота з глибинними переконаннями – це вже зовсім інша кухня, там вже зовсім інший процес, і тут уже дуже-дуже ефективно допомагає саме індивідуальна робота. Тому, якщо не працює, можливо, ви, що називається, спіймали велику рибу, це не автоматична думка, це ваше глибинне переконання. І третій момент, чому це може не спрацювати. Абсолютно доречне питання більшість з вас мені зараз поставлять. Стоп, Макс, а якщо це перший етап, коли я перевіряю це припущення чи факт, якщо це виявляється фактом, якщо я перечислив оці всі моменти і виявилося фактів більше, що е, я жахливий ютубер, що мені робити тоді? Коли ви не можете зробити з цієї думки припущення, а все ж таки це є факт, то ми переходимо так само до ще однієї дуже важливої речі. Тому що насправді ця думка, вона є не деструктивною, вона є навпаки конструктивною. Зараз частина вас вам натякає про те, що потрібно в вашому житті покращити. І щоб, друзі, ця автоматична думка не е, з'являлася у нашому житті на постійній основі, ми з вами намагаємося Вигадати, як перетворити цю думку на стратегію для покращення нашого життя. Умовно кажучи, от дуже часто я люблю цю техніку використовувати, коли в мене клієнт каже «нема сил». Ця думка «нема сил», вона допомагала нам шукати стратегії, як же нам знайти ці сили. Можливо, треба висипатися, можливо, треба змінити дієту, щоб було більше їжі, яка дає нам енергію. Так далі, так далі, так далі і так далі. Ми, знову ж таки, не завжди сприймаємо наші думки як ворог. Інколи ці думки, вони є фактом, і вони допомагають нам зробити наше з вами життя набагато краще. В когнітивно-поведінковій терапії, як ми вже з вами казали, у нас ідуть як? У нас ідуть спочатку думки, потім емоції, потім ідуть дії, наші вчинки. Так от в ка пе те, друзі, ми можемо працювати не тільки з думками, щоб змінити наші емоції, а й з діями. Працюючи з діями, ми так само змінюємо наші емоції. І тому ще одна техніка когнітивно-поведінкової терапії називається поведінкова активація. Що вона значить? Це значить, що ти в своє життя запрошуєш якусь дію. Якусь дію, яка змінює твої емоції. Ти змінюєш уже не думки, а ти змінюєш дію. І хочу вам запропонувати одну фантастичну поведінкову активацію, яка в більшості випадків дає неймовірні результати буквально з перших тижнів. Як ви, друзі, вже здогадалися, оця, оцей момент роботи з думками, він потребує певного рівня усвідомленості. Найкраще, що прокачує ваш рівень усвідомленості, це медитація. Саме так, друзі. Навичка справжньої мантра медитації. Не тієї медитації, а саме техніки релаксації з Ютубу «Розслабте праву ногу, розслабте ліву ногу і буде вам щастя». Це непогано. Але якщо вам хотілося привчити себе якісно відслідковувати ваші стани, якісно працювати з вашими станами і думками, медитація – це номер один. І я вже не кажу про інші ефекти. Саме те, що ви почнете засипати за десять хвилин, що у вас буде почуття потоку, ви зможете дві-три години з таким, знаєте, лазерною увагою працювати, читати, вас ніщо не буде відволікати. Я не кажу про фантастичний рівень стресостійкості. Я кажу про те, що ви дійсно стаєте майстром своїх думок, майстром своїх станів. І якщо вам складно все це повірити, в мене є марафон тридцять днів медитації, і ви можете почитати відгуки або подивитися відео відгуки людей, які вже пройшли цей Марафон. Я його проводжу кожного місяця. Наступного місяця буде вже п'ятнадцятий набір цього марафону. Я продовжую його проводити, тому що я бачу фантастичні результати. Результати учасників нашого марафону, де я навчаю вас мантра медитації. Медитації, яка вже дві тисячі років, починаючи зі стоїків, допомагає людству бути спокійним, зосередженим в моменті тут і тепер, усвідомлюючи, що насправді з тобою відбувається. І потім я не просто вас навчаю, я беру за руку і всі тридцять днів кожного дня я з вами, щоб підкрутити медитацію під вас. Бо, скоріше за все, ви вже пробували щось там колись медитувати, але воно не працювало. Я і колективна енергетика нашого марафону зроблять так, що воно запрацює. До того ж, друзі, запрацює буквально з перших днів. За посиланням під цим відео на вас чекає вся детальна інформація про мій марафон. Ну що ж, друзі, от така от річ. Інтерпретація наших думок. І ви знаєте, ми почали зі стоїцизму, хотів би закінчити так само певною фразою Сенеки. Як ми знаємо, Сенека – один з провідних стоїків. І от він пише один, насправді, дуже такий важливий принцип: нещасливий той, хто не вирішить бути щасливим. І як же цього досягнути? Ми згадуємо ще одне прислів'я. Я це прислів'я дуже часто, до речі, цитую на моєму YouTube-каналі. І якщо знову ж таки ми спілкуємося про К П Т, є така річ, як афірмації. Ти постійно собі повторюєш деякі речі, і вони так само змінюють хід твоїх думок. І це прислів'я звучить так: дурень сперечається з дурним, розумний сперечається з розумний, а мудрий сперечається лише сам собою. Саме цього, друзі, я вам і бажаю. Більше мудрості у вашому житті. Це був Макс, і ми ще почуємось.